Купівля саджанців – справа дуже відповідальна, адже ви купуєте рослину на десятиліття, можливо, його урожай буде радувати не одне покоління вашої родини. Підписуйтесь на наші канали. При виборі саджанців не потрібно поспішати, як не варто і купувати посадковий матеріал яблуні і груші на стихійних ринках або у продавців-приватників. Вам легко можуть підсунути рослина абсолютно не того сорту, який ви хотіли б купити, підмінити саджанці, видавши тополя за дуже схожу на нього яблуню або грушу, а повернути або поміняти неякісний посадковий матеріал у приватника на ринку буде вкрай складно. Купувати саджанці найкраще в спеціалізованому розпліднику. Прекрасно, якщо він існує вже не один рік і вже заробив собі хорошу репутацію. Можливо, ціни там будуть вище, ніж у приватних продавців. Зате і ризик купити дичка замість сортового рослини зведений до мінімуму. Звичайно, навіть в спеціалізованому розпліднику не варто повністю довірятися думку продавця. Необхідно самостійно оглянути рослина, його кореневу систему і пагони і купувати саджанець тільки в тому випадку, якщо він відповідає певним стандартам якості. Отже, давайте докладніше поговоримо про те, як вибрати якісні саджанці яблуні та груші. Коли купувати і садити? Це питання досі викликає багато суперечок. Одні садівники запевняють, що яблуні і груші краще садити восени, інші, що навесні. Я опишу переваги і недоліки посадки рослин в залежності від сезону, а ви вирішите, яку віддати перевагу. Осіння посадка. Явна перевага посадки в цю пору року – це великий вибір саджанців в розплідниках. В цей час їх масово викопують, і всі вони свіжі, навіть якщо у саджанця в цей час трохи підсушена коренева система, це не страшно, адже пересохнути вона просто не встигне. Вибір сортів також дуже широкий, ви легко підберете той, який вам потрібен. Зерняткові культури, на мій погляд, зручніше садити восени, у ґрунті після сезону дощів багато вологи. До того ж ці культури володіють достатньою зимостійкістю, тому навіть при запізнілій посадці не підмерзають, а ще у садівника восени більше вільного часу. На відміну від весни, коли у нього безліч справ, до недоліків осінньої посадки можна віднести досить високі ціни на саджанці і необхідність їх зимового зберігання, якщо у вас немає можливості посадити рослини відразу. Весняна посадка, як правило, навесні, особливо ближче до її кінця, ціни на саджанці падають, більшості розплідників доводиться просто викидати непродані рослини, зберігати які довше вже не можна, тому знижки, розпродажі і навіть подарунки в цей час дуже поширені, але такий посадковий матеріал, як правило, менш якісний, найчастіше розпродають залишки неходових сортів, до того ж якість саджанців знижується, наприклад, через неправильне зберігання їх надземна частина або коріння можуть сильно пересохнути. До всього іншого, весна – це швидкоплинний і повний клопоту період року, ви можете просто не встигнути висадити саджанці на ділянку вчасно.
до розпускання бруньок, а в цьому випадку велика ймовірність того, що вони не приживуться. Як відрізнити однорічний саджанець від дворічного? Яблуня для посадки підходять як однорічні саджанці, так і дворічні. Ціна на останні значно вища, проте це зовсім не означає, що вони набагато краще, набагато швидше приживаються однолітки, тому не завжди ця переплата доречна. Відрізнити однорічний саджанець яблуні від дворічного дуже просто, у однолітки немає розгалужень. Це просто прут довжиною трохи більше 1 з корінням біля основи, а ось у дворічного саджанця повинно бути не менше 2-3 гілок, спрямованих в різні боки і відходять від стовбура під кутом від 4-5. Груша краще віддати перевагу однорічному посадкового матеріалу. Коренева система у дворічних рослин груші досить потужна, і викопати її без пошкоджень дуже складно. Навіть у однорічного саджанця груші можуть бути розгалуження, тому відрізнити однолітку від дволітки трохи складніше. Якщо саджанець не розгалужений, то це точно однорічна рослина. Зазвичай його висота близько 120 см, діаметр стовбура близько 1 см, у розгалуженої однолітки 1-2 втечі довжиною не більше 12 см, діаметр стовбура в цьому випадку трохи більше 1 см, у дволітки можуть бути 2-3 втечі довжиною не менше 20 см, а діаметр стовбура близько 1,5 см або трохи більше. У розгалуженої однолітки штамб, нижня частина стовбура від коренів до перших розгалужень, досягає 45-55 см, у дволітки він буде на 2-5 см вище. Покроковий огляд саджанця. На що треба звернути увагу? В першу чергу огляньте місце щеплення, воно повинно бути добре помітно. У цьому місці основний втечу стовбур відходить трохи в сторону, оскільки після окулірування зрізають втечу підщепи і ще потрохи викривляється, ну а саме місце щеплення потрібно шукати на висоті від 5 до 15 см, це залежить від товщини підщепи. Якщо ви його не знайшли, цілком можливо, що перед вами сіянець. Відрізнити щеплений саджанець від сіянця непросто. Місце щеплення чітко простежується тільки у яблуні, яка була щеплена на клоновий підщепу, вирощений з відводків від сортового прищепи. Він відрізняється за кольором листя. Якщо місце щеплення ви знайшли, то уважно огляньте кореневу систему і надземну частину, на них не повинно бути ніяких пошкоджень або наростів. На маківці кору саджанця можна злегка відшарувати нігтем, під нею колір тканини повинен бути зеленим, це означає, що саджанець здоровий ні і підсушений. Уважно огляньте кореневу систему, коріння обов'язково повинні бути вологими, але не мокрими.
При надмірному зволоженні вони можуть відгнивати. Щоб перевірити, чи все в порядку, можна легенько смикнути за корінь. Здоровий не відірветься, якщо ж рослина починає підсихати, корінець легко відійде. Такий саджанець брати не варто, перевірте коріння на еластичність, невеликі, товщиною з олівець, повинні добре гнутися, але не ламатися. Кількість коренів може бути різним, але у саджанця обов'язково повинен бути яскраво виражений головний корінь, набагато більш товстий, і кілька додаткових довжиною 35-40 см. Чимало суперечок ведеться про те, чи можна купувати саджанці з листочками. Моя думка, цього робити не варто, тим більше що, відповідно до Держтому для саджанців, листя на них бути не повинно. У поважаючому себе і клієнтів розпліднику саджанці ошмигівають, видаляють все листя ще до викопування, адже листя випаровують вологу, а отже можуть підсушити рослина. На ринку ж практично завжди саджанці продають з листочками, щоб довести, що це саме той сорт і вид, які заявлені. Для сумнівається покупця це плюс, але в такому випадку вам треба ретельно оглянути стан кореневої системи. Коріння рослини повинні бути змочені в бовтанці, суміші ґрунту і глини і добре упаковані. Питання, які потрібно задати продавцю. Садівникам-новачкам при покупці саджанця обов'язково треба з'ясувати районований сорт в даній зоні, чи відповідає він її умовам, сухостійкість, зимостійкість і т.д. Основні характеристики сорту, час дозрівання плодів, період цвітіння, щоб підібрати сорти запилювачі, смак плодів, придатність до зберігання. Все це допоможе вам визначитися не тільки з сортом, але й з компетентністю продавця і розплідника, який він представляє, як підготувати саджанці до транспортування. Після покупки настає не менш відповідальний період транспортування. Щоб коріння не підсохли, потрібно переконатися, що вони досить вологі, або зволожити їх. Прекрасно, якщо у вас є можливість зробити бовтанку і опустити туди коріння, якщо ж такої можливості немає, можна обійтися звичайними тирсою. Їх треба добре зволожити, насипати на дно пакета для сміття і помістити в нього коріння саджанця. Краще присипати їх зверху 3-4 жменями тирси і наглухо зав'язати мішок. Бажано упакувати коріння так, щоб вони не прорвали мішок. Тоді випаровування вологи не буде, і саджанець без проблем добереться до місця призначення. Як зберегти саджанці до посадки? Терміни зберігання саджанців, так само як і умови, можуть бути різними. Одна справа, якщо до посадки залишилося кілька тижнів, і зовсім інше, якщо висаджувати рослини ви плануєте навесні, і попереду довга зима, найкраще рослини збережуться в прикопі. Якщо часу до посадки трохи, то все, що вам потрібно зробити, це викопати ямку за розміром коренів, укласти саджанець на ґрунт горизонтально, так щоб коріння опинилися в ямці, присипати їх ґрунтом, трохи ущільнити їх і полити 1-2 відра води. Якщо ж до посадки кілька місяців, то надземну частину саджанця потрібно вкрити мішковиною, а навколо прикопа розсипати засіб для боротьби з мишами, можна додатково утеплити і кореневу систему, викопавши більш глибоку ямку або накидавши на корені побільше ґрунту, а взимку снігу. Саджанці, які ви плануєте зберегти до весни, намагайтеся прикопувати в тих місцях, де раніше всього сходить сніг, інакше ґрунт буде відтавати дуже довго, і у вас не вийде висадити рослину в оптимальні терміни. Здорові сортові саджанці – фундамент хорошого саду, і над їх вибором варто попрацювати, не поспішайте купувати перше, на що впав погляд. Тільки тому, що вам необхідно швидше висадити рослини на ділянці, поставтеся до цього вибору ґрунтовно, і багатий урожай з вашого молодого саду не змусить себе чекати.